Я Косілкін Дмитро, ми родом з міста Лисичанська, зараз мешкаємо у місті Дніпро. Наша справа розпочалася наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року під час евакуації. У дві тисячі чотирнадцятому році ми переїхали в місто Кам'янець-Подільський і там, ну, скажімо так, з дитиною почали гуляти, і прийшло розуміння того, що дитину треба одягати, треба йому, ну, більш якісний, зручний одяг, бо ми бачили, що зима вже, зима близько, да? І весь одяг, він, ну, достатньо такий дутий, і, ну, малому було там півтора рочки, ну, незручний, да? Для того, щоб активно гуляти з дитиною, одяг достатньо незручний. А більш якісний одяг європейського, європейських брендів був нам, ну, ну, скажімо так, занадто дорогий, да, за рахунок того, що була, ну, була різниця в курсі дуже велика на той час. І ми вирішили, що буде, ну, спробуємо відшивати одяг самостійно. Я за фахом інженер, ну, ми пішли, підійшли до того питання з тим, що, ну, прорахували, який утеплювач треба буде, якої щільності. Вот, ознайомилися з мембранами, тканинами. Ну, тобто ми вивчали достатньо, скажімо так, підійшли до того питання дуже вивчаючи технології, і зробили вже, знайшли тканини в Китаї, знайшли утеплювач в Україні, його робили в Ірпіні, і закупили матеріали, і вже наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, повернувшись до міста Лисичанськ, звернулися до одного з наших ательє, ну, для того, щоб нам відшили там пробну колекцію. От, нам зробили лекала, ми відшили першу партію і, скажімо так, ми ну, були незадоволені якістю пошиття, бо, ну, ательє, ну, нібито казало, що має бути якісно і дорого якісно, але на самом деле, да, тобто ми побачили, що якість нас не влаштовує, там то строчки неровні, не того, що ми там хотіли, да, щоб воно так, як педанти, да, що треба там дуже, дуже якісно, а ми розуміли, що ми подаємо технологічний одяг і ми маємо конкурувати з європейськими брендами. Тобто ми одразу для себе поставили щабель того, що буде дуже-дуже якісно, і по ціні ми планували, що воно має бути доступно для українського споживача, ну, для таких самих батьків, як і ми. От. І вже на початку третього січня ми е, закупили швейне, швейне обладнання, закупили ще, зробили самостійно розкрійний стол, орендували приміщення і е, Взяли трьох швачок і почали виготовляти там першу колекцію. Ми, коли шукали тканину, да, тобто ми шукали її обов'язково мембрану, да, тобто, щоб вона дихала, щоб вона могла просто пропускати пар ізнутрі. І при тому ми робили водовідштовхуючу, щоб вона була додатково, окрім того, щоб була як мембрана водовідштовхуюча, ми ще наносимо додатково так, так зване Д В Р-покриття, це тефлонове покриття, і воно дозволяє просто воді, да, вода, ну, скажімо так, вона просто, просто скочується з поверхні тканини і не затримується. Тобто це дозволяє, скажімо так, безпечно гуляти під будь-яку погоду, мокрий сніг, там дощ, неважливо. І що дає додатково тефлон, це той, той момент, що діти, ну, це ж такі морозиво, шоколад, йогурти, все ляпає на куртку, це витирається просто ганчіркою і без, без додаткових, додаткового прання. Ми обов'язково в своїх куртках робимо лямки freehands, це дозволяє в великих торгівельних центрах носити куртку як рюкзак. Тобто, якщо дитина гуляє просто одягнута, вона їх прищепує до бортів куртки, а так вона просто в торгові-, торгівельному центрі вона від, відстібає їх, от, і одягає на лямки і носить як рюкзак. При цьому куртка застібається. Використовуємо багато світловідбивних елементів. Це, ну, скажімо так, під час блекауту, ну, нам сильно показало, що це дуже треба, це безпека. Для дітей це дуже важливо, бо вони на дорогу вибігають. І всі ці елементи ми втілюємо і робимо їх максимально менш примітними, але вони е, знаходяться, ну, скажімо так, їх достатньо багато на куртках. При тому ми бачимо, що да, куртка достатньо недута, недута вона тонка, хоча це зимова от, курточка, і так, так вона виглядає. І я можу сказати, що десь у дві тисячі сімнадцятому році ми вже зробили певний продукт, який, ну, конкурував з європейськими брендами. У нас е, два бренди, тобто є де дитячий, тут, якому, який вже е, заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році, це бренд Be easy, і е, бренд дорослого одягу це LaRox, який ми е, планували запускати у дві тисячі двадцять другому році. Ми наприкінці двадцять першого року ми зробили сторінку в Instagram, підготували контент, підготували певну колекцію, колекцію, почали запускати, почали запускати рекламу. Ну, бренд Be easy ми повністю відновили. Вже наступ, от цього року ми готуємо зимову колекцію з повним модельним рядом, який у нас був. Да? Тобто у нас було тільки п'ять моделей зимового одягу. Ми це будемо повністю відновляти. І десь вже паралельно ближче к літу ми будемо ну, додавати ще й дорослий одяг вже. Ну, тому що треба відновлюватись.
Ми планували, що за, ну, грубо говоря, там тиждень, там два і все закінчиться. Ми переїхали в сусіднє місце Привілля в, в, в той же день. Там був організований штаб волонтерської допомоги, ми приєдналися до штабу. Як керівник я вже розумів, що треба щось робити, да? Бо було бачення того, що є гуманітарна катастрофа, вона наближалася, да? Тобто полки магазинів, скажімо так, хаотично все вигрібалося, все підряд. Вот. І е, перший сигнал був, то що е, хліб не почали завозити. Да? На третій день ми, ми вже бачили, що хліб не завозиться, ми почали волонтерити. Да? І таким чином десь е, ну, до кінця березня ми займалися волонтерською діяльністю. Е, Приміщення з обладнанням стояло, там за ними, ну, намагалися доглядати, там залізні двері були, там замок, не мародерив, слава Богу, ніхто. І, ну, це, скажімо так, дало змогу того, що обладнання лишилося ще цілим. Допомогли знайти машину. Цю машину за допомогою програми релокації бізнесу Укрпошта нам оплатила на вісімдесят відсотків транспортні витрати. І ми поїхали, забрали ту частину оборудовання, яку ми могли вивезти руками. Да? Тобто ми їхали з ночовкою, в перший день ми підготували обладнання, спакували, в коридори повиносили, на другий день приїхала фура. Ну, тобто водій сказав, я буду стояти не більше двох годин. За дві години ми погрузили машину, все, що могли забрати, то забрали і поїхали. Вже в місті Дніпро, коли ми привезли обладнання, ми почали не з першого разу, ну, благо є друзі, да? Тобто вся ця історія про релокацію, про всі ці моменти, це про друзів, і друзі вже нам дали такий поштовх, ну, треба працювати. Ви ж розумієте, що економіка сама себе не запуститься. Вот. Ну і сидіти просто, ну, ми продовжуємо волонтерську діяльність, допомагати людям – це добре, але при тому, що нужно свій потенціал як керівника, ну, направлювати, ну, в певне русло. І нам надали безкоштовне приміщення виробниче, дали потужності, ну, тобто ми не, не сплачували ні за оренду, ну, тобто все безкоштовно було, all-inclusive такий певний, і це дало нам, ну, скажімо так, можливість трохи стати на ноги. Вот. Потім, коли почався блекаут, ми знайшли інше приміщення. От, це була двокімнатна квартира, куди ми перевезли частину обладнання. На жаль, прийшлося скоротити частину персоналу, бо, ну, всіх ми не могли розмістити. Була ще певна грантова програма від міжнародних донорів, вона вимагала більших, скажімо так, площей виробничих, і ми переїхали сюди. На цій локації ми вже з лютого минулого року. І потім якраз у нас була грантова програма в квітні, ні, ближче до червня, і вже почали там по грантовій програмі приходити нове обладнання, більш сучасне. Ну, то, тобто ми відновлювали повністю ті методології і технології роботи, щоб як і в Лисичанську.
Ми ж всі ж бачимо, що економіка стагнує, да, і як то, ну, ми, наш асортимент продукції, він розрахований на дитя, ну, на дітей. Да? Тобто ми знаємо, що а, от наші друзі кажуть, що навіть тільки в Німеччині зараз виїхало один і два мільйони. Ну, тобто ми всі це розуміємо, що да, там є чоловіки, які поїхали, там багатодітні, але це мами з дітьми. Більшість це мами з дітьми, і ну, поділимо на, там, на, на три, наприклад, чотириста тисяч дітей, тобто плюс-мінус виїхало. І при тому, що ми відшивали раніше, скажімо так, в сезон там п'ять-шість тисяч одиниць одягу, да, тобто ми в день відшивали до сорока курток, то зараз об'єми дуже-дуже сильно впали. Ми викручуємо за рахунок там співпраці з іншими, там, скажімо так, брендами, якихось там в тендерах приймаємо участь. Ну, тобто для того, щоб відновити повністю свій бренд, дуже-дуже складно, тому що ми працювали в сегменті середній, середній плюс, а зараз той сегмент, який був середній, він, ну, ну, він трохи, економіка трохи впала, і ми зараз в пошуках того, щоб просто знайти свою нішу, да? Тобто ми пішли в область кастомізації, тобто по, за принципом IKEA, да? Тобто в тебе є там базова якась модель куртки, ти її можеш там, хочу то-то, то-то, то-то зробити. Для нас це не, не складно, да? Враховуючи те, що у нас технологічне обладнання, ми а, протягом замовлення, ну, людина сьогодні замовляє, там, хочу кишеню там, з блискавкою, ну, тобто ми пускаємо роботу, лекала підготовлені, конструктор є, запустили, все працює. Грантові програми міжнародні, да, вони допомагають на відновлення роботи, на відновлення або, скажімо так, на розширення. І да, допомога це не повністю за кошт міжнародних донорів, да, тобто має бути власний внесок, в будь-якому випадку до тридцяти відсотків. І за рахунок цього є можливість, скажімо так, бути більш сучасним. Да. Тобто ми, в нас виробництво, попередні ті, що були в Лисичанську, ми гранти брали, це гранти на автоматизацію виробництва. Тому, тобто там був брак, брак кадрів. Ми брали грант на автоматичне обладнання для того, щоб просто, скажімо так, тут просто висока конкуренція в кадрах і висококваліфікований спеціаліст, ну, дуже дорого. Ми, ми, ми всі розуміємо, що рівень заробітної плати дуже сильно піднявся, і нам, щоб бути конкурентоспроможним, треба максимально все зробити на автоматичному обладнанні. Тому таким чином ми за рахунок гранту нам дали можливість придбати лазерний плотер, автоматичні швейні машинки, стигальну машину. От ми поставили, ну, називається машина циклічного стежка, щоб можна було, в принципі, відшивати і одразу різати. Тобто це друга машина в Україні, тобто, ну, скажімо так, більше такого обладнання практично ні в кого немає, і, ну, ми цим гордимося.
Бізнес в будь-якому випадку там буде. Питання того, будемо чи там ми. Ми дуже складно, ви ж просто кожен переїзд це, це як пожежа, да? Ми все це розуміємо. І е, ми, як всі переселенці, з кожним, ну, з кожним днем, да, ми обростаємо там певними речами, їх стає все більше, більше і більше. І так само і на виробництві, да? Тобто, якщо ми там перевезли певну кількість тканини машинок, то ми здесь нарощуємо об'єми, там щось, якийсь асортимент міняємо, і всього цього стане більше. Да? Якщо ми сюди там змогли поміститися в одну фуру, то назад я не знаю, скільки треба буде обладнання, щоб все це переїхати. Ну і кошти, да? Тобто, якщо буде допомога держави, бо може, да. Може, да, це, ну, але це буде, скажімо так, не повномасштабний переїзд, це буде, напевно, якась філія, як, ну, для того, щоб надати людям. І трудові ресурси, якщо вони там будуть, кадри – це молодь. Якщо молодь буде повертатися і будуть хоча б на нашого віку люди повертатися, ну, я думаю, що так.